Малята, зараз ми з вами будемо зображувати природні явища. Наприклад, ви маленький вітерець. Як він дує, показали. А тепер ви сильний вітерець. А тепер гром гримить. А тепер блискавка. Ой, як погода розгулялася. Давайте ми повернемо все назад. Зараз вітерець подує на хмарки і буде розгоняти хмари. Давайте. Отже, вітерець розігнав всі хмарки. І що визирнуло? Показали сонечка, промінчики, промінчики, покажіть. І воно зігріло землю, так? І вся водичка, яка вже покапала, да, на землю, вона що? Висохла вже. І квіточки, які намокли, висохли. Але водичка напоїла землю, і наш город, і вся наша городина буде добре рости. Правильно?
Ага.
Отже, будь-яка погода потрібна.